Світочка, от скажи мені, будь ласка, от зараз популярна тема в Тіктоці, дівчаток молодих питають, що ви вибираєте, бути нещасним в Мерседесі, ну, в коханні, або щасливі в Жигулях? І так, ну, майже всі відповідають: нещасні в Мерседесі. <laughs> А як це так виходить? Я от не розумію. Я от, от коли ми з тобою зустрічались, в мене тоді був взагалі мопед японський. <laughs> А в тебе був тоді, я пам'ятаю, е, ухажор. У нього був автомобіль, він був старше мене, там вже він такий вже, ну, вже состоявшийся, как бы, мужчина, вже все, виходь замуж собі і живи собі спокійне життя. А ти вибрала мене тоді, молодого пацана, звісно, такого накачаного на мопеді. Що думаєш, сталося кохання?
Сталося кохання, да. І це був сучасний вибір мопед на той час.
А зараз що, у дівчат кохання не потрібно?
Ну, можливо, вони думають, що кохання прийде з часом, коли гроші є. Можливо, і такі, ну, кожному своє, а
Да, а, а якщо кохання прийшло, але без грошей, то.
туди, туди, туди.
О, наліво, да, ну, чик. Повертаємо. А якщо кохання навіть прийшло, а грошей нема, то кохання може піти, да?
Ну, все може бути, звичайно.
Думаєш, думаєш,
Зараз кудись піти треба гроші, ну, в любу кафешку.
так а нам зараз тут куди? Бо це ми тут їдемо.
Оце і все, все. Це я так розумію.
Ага, приїхали. Це ми тут з дружиною везу зранку, з раннього по справах. Коротше, ну ти не жалкуєш, да, що вибрала тоді мене на мопеді?
Ну, звичайно, я.
І зараз ти їздиш, звісно, не мер...
Я не знаю, якби було, якби був інший вибір, але чому?
не... Да.
Я задоволена.
Ти.
У мене чоловік, я його кохаю, двоє діток. Все добре.
Хм. Ось.
І їду, їду не на мопеді.
Не на мопеді і не на Жигулях, да?
Да, і не на Жигулях.
Ладно, друзі, все, це, бачите, сімейне життя. Ранній ранок, не, не можу вже котрий день побритись. Я бриюся зранку зазвичай. Дружину по справах відвіз, тому що на роботу ще треба встигнути. Так що буду не бритись, зараз модно, в принципі. Все, всім гарного дня, бережіть себе.